Добрий раночок всім. В нас ось сьогодні нарешті вийшло сонечко, а то все хмарі да хмарі і все, слухайте, застигло. Ось я б тут прям вся вже в зелені. Листячко і зелене, і червоне, орнітогалум закритий, коли сонця немає. Ну і вранці також він закритий. Сьогодні хоч вже сонечко стало. Я там на новій ділянці десь дня три працювала, приводила її до ладу, там трішки обкопувала. Ой, ну так уже хочеться квітів, а все застигло. Без сонця просто все застигло. А що я робила? Я ось цей абрикос знову оце зняла йому весь верх, ну, коротше, знову зняла півдерева, лишила тільки ті гілячки, які йдуть в боки, ну, так, щоб я могла собі з драбини їх дістати. Зняла, тому що абрикосів там все одно немає, там пару абрикосиків. Він тоді перед тими морозами в квітні першими відквітував, і я так розумію, там якщо була якась завість, то воно все замерзло. А мені ось треба переробляти цей весь квітничок, ну, цей такий трикутничок, тому що мені туди треба додати нові клени. Я ось стою і я не знаю, що мені робити. Я під азалії всі робила посадкові ями і під клен атропурпуреум також. Чіпати я їх не можу, а тут точно, що треба робити пересадки. Ну, азалію Грифіта я точно забираю на нову діляночку. Я там була копала, то маю деякі плани. І сосною Веймутова хочу їх посадити разом. І ось ці клени, слухайте, мене що збиває, я не знаю потенціал цих рослин. Як кленів, так азалій. Ось я купила, тому що я хотіла, тому що мені дуже подобаються ці рослини. А як вони будуть зимувати, як вони будуть переживати літо, якими вони будуть із-за спеки та холоду рости, якого вони будуть зросту. Ось це мене збиває, тому я не зовсім розумію, як мені це все правильно розташувати. А, там ще тую я була <clears throat> підстригла. Ну, ось така вона була пухнаста, тут мені прикривала угол, але мусила оббабахати, тому що коти помітили. Ще й так от вони, бачите, нерівно помітили. Я так обстригла і мені, до речі, так дуже сподобалось їм. Так воно гарненько здалеку виглядає. Так, цього ось фенікса була пересадила в більший горщичок, тому що, не знаю, мені щось здалося, що він щось так пересумував в тому маленькому, і я пересадила в більший. Ну, зараз я тут буду це все переробляти, звісно, але то мені треба було, щоб він хоч пару днів так побув, тому що я не знала, коли я за це все возьмусь. Бачу, гарно він уже собі оці брунічки понавипускав. Ну, то я атропурпуреум мені теж такий був, прийшов, то, правда, з райського куточку, але Теж був такий малесенький собі, прийшов там пару пагінчиків, але висадила і гарно він собі. Ну, ось хоче рослина на свободу, та й все. Ось так. Ну і посадку кленів у садочку я починаю із <laughs> нової ділянки. Чому? Тому що сюди, на цю діляночку, мені треба принести звідти сосну, щоб там звільнити місце для тих всіх переробок під клени. Ну і тут в мене також межа із сусідським городом, тут теж є сосна, сосна Веймутова. І я хочу їх разом вже посадити в одному місці, звідси все ж заберу. Також тут ця скошена сюзен, зараз буду дивитися, також тут скошена гортензія, скошена керія. Ну, таке, зараз буду дивитися на ці рослини. Ну і отак, з тої сторони, з тої полоси я сосну Веймутова заберу, ось сюди разом із грифіта, туди, за де бочка желізна, посадю. Ну і ось там у мене з цієї сторони вже другі сусіди. Там в мене теж є дві сосни, то, правда, лісові, закриють сітку рабицю піраканти. Ну і, коротше, туди я хочу підсадити нову вже сюзен, тому що на старе місце я її садити боюсь. А ось тут, де бочка, посаджу ще дві сосни. Там в мене є дві плетисті троянди, бузочок та помпасна трава. Ну, так то нічого не зрозуміло, теж бігати з телефоном від рослинки до рослинки, тикати, це теж, ну, таке собі. Ну і ця ось стежиночка теж, слухайте, теж тут чосник і така була трава. Я все ото руками просмикала, тому що, <clears throat> ну, щось я боюся, оце ядами цими я ще не користувалась від трави. Хто ось, може, таке щось робить десь в себе на доріжках, то підкажіть, я буду дуже вам вдячна, як воно, що воно. Ну, а тут в цій центральній діляночці в мене верба Мацудана, хочу її переносити, ну, за квітник туди. І це чудіще моєї сколіста трави сухої так тут і перезимувало. Так, ну ось взялася я за своє скошене. Це так тут я їх поприкопала, щоб вони, не знаю, ось тут був один живий пагінчик, це керія, але я його зламала. То, ну, коротше, її, напевно, що викинути все. У нас в місті є по 100 гривень керія, такі вже пагінчики десь сантиметрів по 30-40. Тут ком землі розсипався, там більший був ком землі, коли я його придбала, цей кущик. А це розсипався, подивіться, що тут. Так, і церсіс, теж райський куточок. Ось мені прийшло два екземплярчика в одному горщику. Я їх розсадила. Ось таке, бачите, верхівочка всохла. Ось тільки знизу пагінчик. І теж ось корінчик такий мацюпенький. Це, ну, це тільки в горщик садити, ставити в затіночок і надіятися, щоб де жити.
Ну і магнолія Сюзан. Ось вона, бачите, побита косою. Ну, я так бачу, що вона суха. Я ж її викопала, подивитися, думаю, може, в горшок. Я дивлюся, а тут це коріннячко якесь, бачите, воно якесь ніби пусте всередині. Ну, ніби оболочка тільки залишилася. І навіть немає живих корінчиків, немає. То, бачите, недаремно він мені її скосив, цю Сюзан, виходить, що. А я все чекала, коли брунички підуть, листочки. А вони не... А, ось трішки, бачите, є тут живого від основи. Так, все, я її викидаю, тут вже діла 100% не буде. Ну, це тако, бачите, викинула гроші на смітник. Не знаю, чи це вона така вже прийшла мені. Так, жимолість Аурея ретикулата, буду я її звідси забирати. Чому? Тому що на цій полосі в мене тут ніби ягодна зона. В мене тут три куща, господи, чайної троянди, два винограда та суничка лісова. То я вже так думаю, я заберу, хай буде так. І це, бачите, йдуть дощі, подивіться, земля суха. Оце я викопала. Ну, тут корінчик невеликий, я глибоко не копала, але подивіться, бачите, земля зовсім не мокра. Ну, таке. Але хоч сонечко виходить, воно якось підсихає. Ну, дощу такого прям конкретного немає. Просто так трішки помрякає, пасмурно, вітер, трішки сонечко на 5-10 хвилин виходить. Ну і отак от день за днем. Ну що ж, жимолость я підсадила до цього свого чудіща, там зроблю якусь опору. Пересунула бузочок, і ось вони в рядочок сосни. Отже, дві сосни, дві плетисті між ними троянди, і в кінці ще є помпаска. А туди вже посадила сюзан, ну, обклала поки що колесом, ну, таке від собак, від котів, я знаю, поки що хай так. А, я забула, ось вербу ще винесла за квітник, і вона тут буде із плетистою трояндочкою айсберг разом. Так, приміряла я Емеральд Лейс замість сосни, але так як він росте 4,5 метрів, піде він туди під парканчик на край. Тому що ну, навіщо ж я тоді прибрала сосну? Ось дейцію хочу, ну, 100% буду звідси прибирати, вона не зимує. Ось чомусь вона, ой, не дейція, а вейгела біла. Чомусь кожен рік вимерзає. Оце третій рік їй буде. Все, вона звідси йде. Азалії чіпати точно не буду, тому що там посадкові ями.
Хочу ось показати кореневу в клена. Бачите, гарна коренева така. Я її трішечки зовсім так розтеребила, як би то. Посадкову яму я не роблю. У мене тут ця діляночка трішки з пісочком. Бачите, тут якась така, як тряпочка там в основі. Ну, то прищеплений він ж, я так розумію. Я її не забираю, ту тряпочку, ну, я не знаю, що робити. Ну, так, висаджую. Як буде йому погано, зроблю ґрунтосуміш вже. Так, я мусила в місто їхати, перервала собі роботу і відео перервала. Так, ось взяла вже я, так як в місто їздила, то взяла ось ще два пакетика меспілану. У мене там мало буде на одну обробку, у мене там тільки два пакетика є. І взяла ось в копієчку, зайшла, взяла це відеречко і ось таких 6 пакетиків взяла цього добрива. Ну, така ось, бачите, 15, 17,5, 15. На відро води один пакетик. Ну, нехай буде, якщо я вже так вже взяла в руки, то, коротше, взяла. 6 пакетиків взяла. Це в копійці саме я брала. А, і ще ось, бачите, лаки собі вибирала. <laughs> Ой, як сорока прям вибирала. Красила прям на свої нігті. Хтось так робить чи ні? Так, і це вже в магазині я взяла собі ось сальто для обробки від хворіб. А і тут мені так класно, мені сподобалось ось наклеєчка, бачите, відклеїш, і тут прям все так класно розписано, що для чого, скільки. Дуже зручно. А потім раз і заклеїла обратно. Класно. У мене був блюз, то дуже хороший препарат, але це вже треба ж поміняти. От таке. Відеречко класне, правда, не пам'ятаю, скільки коштує. Здається, 55 гривень. Ось таке, бачите, це молодилку хочу туди посадити. І клематис. Клематис омоширо другої групи обрізки 140 гривень. Ось так, тут осіннє обрізання 10, це, напевно, що малось на увазі метр, це, ну, опечатка. 16-18 см квіти мають бути, це чудово. Дуже сподобались мені клематиси другої групи обрізки. Ну, за те, що вони рано квітують махровими квітами. Ось такий, бачите, саджанець. Жахливенький. Це я так вже вирішила Танюшку підтримати. Взяла самий поганий саджанець. Там були трішечки кращі, але, ну, такі, що я не хотіла. У мене такі або є, або вони мені не треба. Ось такі клематиси в магазині, я завжди собі їх купувала. Скільки я там їх маю? Здається, 4 таких. Чудово, просто чудово. Ось, ну, Таке, бачите, такий собі саджанець за 140 гривень. <laughs> В Танюші за 175, там хоч один з бутоном вже, а другий хоч більшенький. Ну, а в мене ось такий. Це ось я в них того року купувала, теж такого виду саджанець був, це має бути хеглі гібрид. Ось такий от він цей рік. Бачите, одна гілочка, але нічого, вона собі росте нормально. Ну, і так само з пакетика мацюпесенькою гілочкою брала ось дейцію 3 роки тому. І гліцинію того року. Правда, тут був гарний такий пагін, мені коти зламали, це вже новий. І теж ось гортензію широколистяну, теж з такого самого пакетика з малесеньким корінчиком. Ну, нічого. І тут ще я ґрунтосуміш не робила. Ну, як це моя земля із хвойним таким, ну, не опадом, а такою трухою прям хвойною. Нормально себе почуває поки. Ну, ось це теж від них, з їхнього магазину, з одного пагінчика, з того от пакетика. Це третя група обрізки, ну він так добре наростає, третя група, він так прямо стовбом стоїть. А друга група трішки не так наростає. Ну і ще й за того, що він не обрізається вище. Ян Павло ось тут, там далі Кірі Таканава. Ось це йому буде друге літо, я ще його й пересадила, ну там десь на зиму, чи взимку, в січні щось там здається. Гарні квіти махрові, ось трішки внизу, трішки вверху. Ну, він ще собі запушиться. І там в кінці руж кардинал. Це, до речі, теж друга група обрізки. Я так по ньому дивлюсь, це друга група обрізки, хоча пишуть, що третя. А і цей теж мало не забула. Погляньте, які великі бутони. Він такий має бути рожевий, ну такий якийсь із білим трішки, ну, коротше, якийсь такий полосатенький, рожевий полосатенький. Ось так друга група обрізки, квіти розкриває, бачите? Ну, от такий от він. Але сорту я не знаю, правда, ось цей мені не по сорту попався. Хочу сказати ось <clears throat> пару слів про посадку клематиса. Робимо ямку і в ямки робимо ось такий горбочок. Ну, це я бачила, що ось так саме садиться клематис. Дістаємо клематис. Я, напевне, що одною рукою не зможу. Ні, я не зможу. Так, дістали ось таке, бачите, коріннячко, ну просто <laughs> череночок вкорінений за 140 гривень. Ну що ж хотіти, в Балсад клематиси по 1000 з чимось. Це для мене дуже дорого. Ось так ставимо цей клематис, ставимо на цей горбочок і коріннячко розправляємо донизу. І тоді присипаємо землею. Ось так, бачите, ніби павучком. Ось знаю, що клематиси садяться саме так, і їх треба трішки заглиблювати.
Ну все, я ось тут все попересаджувала вже. Ну як все, не все. Азалії, клен, який там був, я не чіпала, тому що там робила посадкові ями. Перенесла ялиночку із жимолость і ще іберіс сюди додала, там живучку. Так як в мене ось із сторони парканчика сходить сонце і йде аж сюди до мене, то я намагалась там під парканчиком посадити крупноміри. Ну і ось тут також трішки вугол, тут іде спірея, ось церсіс трішки посунула. Далі від церсісу йде деревовидний піон, ялиночка, високий клен, кіпарисовик Red Star. Ну, така ніби буде загородочка для азалій. Ну і позаду мене тут є абрикос і є ще там трішки далі яблуня, яка захищає цей квітник саме від денного сонця. Ну, тут такі собі краєвиди з цими сараями, і моїми, і сусідськими, але ось ці дерева захищають від саме палючого сонця. Ось клени хоч і вимагають сонячного місця посадки, але листя в них досить ніжне і потребує все ж таки в наше спекотне літо трішки якогось затіночку, так як і азалії. Азалії та рододендрони, як всі ми вже знаємо, <clears throat> досить такі примхливі рослини, які без розсіяної тіні просто, ну, не виживуть, мені здається. Має бути якийсь для них прихисток. Ось в Марушки <laughs> такі великі чудові квіти, і так довго вона вже квітує і така яскрава. Кіпарисовик Red Star. Також він тут з краю, але на нього йде саме ранішнє сонечко, так як і на цей новий клен, тому, думаю, також прям пектися вони тут не будуть. Але за того, що <clears throat> вони ростуть все ж трішки височенькими такими, то вони тут з краю. І, до речі, ось цей Red Star був, ну, так поганенько виглядав. І я його після того, як пролила рештками кропки, якою кропила троянди, то гарно собі почав виглядати. Ну і, звісно, я намагалась поєднувати рослини не тільки по зросту, но і по кольорам також. Намагалась робити, ну, хоча б якісь кольорові групи. Ось ця віола, я щось не знала, куди її прикласти. Вона якось нікуди не підходила. А тепер ось тут гарно вона виглядає. І фотінія <clears throat> на задньому плані, ось троянди із червоними кінчиками, то вона тут також гарно встала на своє місце. Також ось розділила на три кущика свій кущ осоки пальмолисної, вона потім дуже гарна буде. І вона теж гарно поєднується з жимолістю, ялиночкою позаду та голівками молочаю.
Дуже гарний такий соковитий салатовий колір. Ялиночка, до речі, почала пробуджувати свої брунечки, а то я вже за неї хвилювалась. А тепер вже бачу, що фотінія поєднується навіть із цими дрібнесенькими помаранчевими квіточками молочаю. Жимолість варігатна, сорту я, правда, не знаю. Теж вона гарно тут поєднується, саме тому я її пересадила з іншого куточку цього ж квітника. Саме сюди, тут їй буде і місця більше. І, я ж кажу, вона тут якось по кольору гарніше поєднується і навіть ось із молодилами. Ну і <laughs> фотінія також своїми червоними кінчиками і з молодилами, з червоними <laughs> кінчиками теж гарно собі так поєднується. Ну і з трояндами. А в цього Емеральд Лейса настільки чудове таке тендітне листячко, ну дуже воно таке дрібнесеньке, ну воно буде змінюватись. І ось побувши на сонечку, ось він вже почав забарвлювати кінчики листячка в червоний. Він буде ставати все яскравішим і листячко буде ставати все більшим. Ну так воно мені подобається. Ну, взагалі, ось так купиш якусь нову рослинку і милуєшся і милуєшся нею. Також і ця ось листопадна азалія Суар де Парі гарно зараз перегукується листям ось із гортензією. Вони також будуть квітувати рожевими квіточками. І ось розквітла, на щастя, в мене азалія Гейша Purple, і вона тепер гарно поєднується своїм кольором із цими ось квіточками рожевої армерії. Тому що з армерією я також щось не знала, що робити, а ось сьогодні розквітла Гейша Purple, і я вже зрозуміла, куди мені садити цю армерію. В мене тут була ще одна гортензія, але пропала вона. Ну ось вона, <laughs> красунечка, відновлюється, хоча зовсім листячко в неї практично не було. І ось така квіточка яскрава, схожа на квіточку армерії, така ж сама десь вона за розміром, невелика, маленька квіточка, <clears throat> але все ж таки <clears throat> ці квіти бачу трішки більше, ніж в карликового рододендрона Blue Tit, і такі яскраві. Ось так вони тепер разом тут перегукуються. А на слідуючий рік, будемо надіятись, буде квітувати ще й азалія Суар де Парі також рожевими квітами.
Ну і ось ця біленька армерія, теж <laughs> така гарненька, і я її до пари підсадила із іншого квітничка іберіс вічно-зелений Сноубол. Я вже його скільки раз показувала, ну, а що ж показувати, те, що квітує, те і показувала. І він тепер, цей іберіс, також гарно поєднується із цією спіреєю. Правда, в неї цей рік дуже багато померзло квітконосів і квітує вона скупо. І ось трояндочки теж гарно виглядають із кам'яними трояндами, із молодилами. Молодила досить великі, тут ось де іберіс зараз знаходиться. У мене була ялиночка карликова Little Gem, але вона була настільки маленька біля молодил, що зовсім вона тут губилась, тому я її перенесла на інший край. А ось цього маленького клена Фенікса тут зараз за цієї мульчі навіть і не видно. Ну ось вона, ялиночка Little Gem, така зараз яскрава. Я її посадила ось в такому куточкові. Тут їй, якщо вона буде зростати з часом, то буде місце, і можна буде це місце навіть відкоректувати. Чесно кажучи, я не знаю потенціалу цієї ялиночки. Ну, зростати вона буде повільно і все ж трішки місця їй залишила, тому що так буває, що характеристики в рослини одні, а поводить вона себе <laughs> трішки по-іншому. Ну, якось, наприклад, троянди. Ну і, звісно, центр цього квітника – живучка. І ця чудова віолка, яка вже так довго квітує і не боїться зовсім вона сонечка. Ось так я її поєднала із цією живучкою, тому що теж не знала, з чим її поєднати. І ця живучка, вона ну просто чудова. Вона ось зараз вона квітує синіми квіточками, потім це буде просто бордове листячко. І вона буде гарно взимку виглядати із цим ялівцем, який на зиму також має якісь такі <laughs> бордові відтіночки. Він, до речі, ще має ось варігатні, ну, варігату на кінчиках, ось така жовтенька варігата, і вона зараз навіть перегукується із личками цієї віолки, <laughs> яка має там жовті плямочки. Ну, на сьогодні так.
Ну і мені було мало молодил на столикові. Я ще додала собі сюди петунії горшечки. І ось, до речі, ця петунія білорожева поєднується тепер із маргариткою такого ж кольору, ось там у квітнику. І ось звідти, бачите, я взяла живучку. І ось під чубушник також підсадила пальмолисну осоку з рододендроном, вони тут гарно також поєднуються кольорами. Ну, ось так от воно у мене вийшло взагалом, поки що мало що зрозуміло, тому що все ще маленьке. І ось так от воно у мене тут задоволена, дуже працювала над цим квітником 2 дні, але нарешті я його доробила. В мене ще й, бачу, мені притаманні трикутники. Цей квітник по центру якийсь ніби трикутний, і цей квітник ось великий, також ніби <laughs> трикутник. І рослинки я помітила, що люблю трикутничком саджати. Все, друзі, буду прощатись. Хто не любить довгих відео, вибачаюсь, але така ось в мене сьогодні вийшла історія.